Всім привіт! Ви на каналі kpop B T S dorama.lakorn, і сьогодні я хотіла би зробити огляд на дораму "Роман тигра і троянди". Звісно, в мене щось з'явилось на фоні. Це мої книги, які я читала, які мені подарували, або я сама собі купила. Почнемо з роману і тигра і троянди дорами. Ця дорама вийшла дві тисячі двадцятого року. Я взагалі не люблю, коли виходять вони, і треба чекати, чекати. А от з цієї дорами я чекала. Я половину серіалу дійшла, і оказується, ой, там треба ще. Все-таки треба ще чекати. І я чекала з нетерпінням, мені дуже подобався цей серіал. Це теж один із моїх найулюбленіших. Після нього мені потім не хотілося е, дивитися інші драми. Знаєте, буває таке, да, коли ви дивитесь гарно дораму, все добре, все добре, або читаєте якусь книгу, і закінчиться, і ви відчуваєте якусь пустоту. Ви думаєте, що не знайдете іншу, яка, ну, захопить ваше серденько. От, отакі в мене були <laughs> відчуття після кінця цієї дорами. Е, опис сюжету. Там є головна героїня, яка писала сценарій. Її грає Джао Люсі, та головного героя грає Дін Юсі. Я надіюсь, їхні статі не поміняла. От, і головна героїня, вона молода сценаристка, яка написала сценарій для історичної драми. Але одного дня вона прокидається і попадає сама в свій сценарій. Вона дізнається, що вона попала на роль героїні, яка є третьою сестрою, яка має бути войовнича і яка має померти вже в першому ж епізоді е, того сценарію. Вона не хоче вмирати. І відбувається зустріч е, головного героя і головної героїні у їхню шлюбну ніч. Да. Вона знає, що він її має ось-ось отруїти, але він їй в останню мить передумав. Ну, не вдалося їй отруїти, тому що він поняв, що вона знає, що, що десь є подвох. Але на цьому він все-таки хоче її вбити. Він хоче захопити міс... місто. Він хоче захопити місто головної героїні. Е... От, і вона не померла, і починаються дуже цікаві події. От, головна героїня по сценарію мала бути сміливою, знати бойові мистецтва, бути відважною, зухвалою, таким командиром. Але Люсі, ну, Вона е, грає роль е, такої дівчини, яка є повністю її протилежністю. Вона от е, наївна така, не знає ніяких бойових мистецтв, от, взагалі повна протилежність. І це впродовж сюжету видно, що вона намагає, вона навіть придумала, що вона втратила бойові мистецтва, але при цьому є епізод, де вона билася, не знаючи бойових мистецтв, з своєю іншою сестрою. Вона змінює повністю весь сюжет, який складала. І головний герой мав бути на початку з її сестрою по сценарію. Але так склалося, що головний герой починає проявляти більш симпатію до третьої сестри, да, до такої наївної, такої невойовничої дівчини. Хоча на початку в них були такі, знаєте, ненависть одна, одне до одного, він хотів захопити місто, хотів, хотів взяти владу, тому що в місті, де проживає головна героїня, там царує матріархат, а там, де голов... а там, де проживає головний герой, там цінується патріархат. І знаєте, і тут теж така цікава сюжетна лінія, коли <laughs> такий патріархат і матріархат стискаються одне з одним, і дуже важко підкорятися головному герою до, до цього всього. Головна героїня е, має радників, і, і вона не так, щоб говорити про себе конкретно, вона говорить е, фруктами. <laughs> Да, МаНДаРинКа і БаНАН. От, е, мандаринкою була вона, бананом був він. І вона мандаринка, банан, вона починає проєктувати разом з радниками, яка це ситуація, як покращити. Також ця мандаринка <laughs> хоче е, звести все-таки, як по сценарію, е, головного героя свого теперішнього чоловіка е, з сестрою, як воно має бути. Але коли вона намагається це все робити, е, вона поступово починає і сама в нього закохуватись. От головний герой, він такий войовничий, такий е, сильний, але він був хворим. Він був хворим, але за допомогою мандаринки, третьої сестри, він видужав, тому що вона заради нього вкрала дуже великий, дуже цінний е, дуже цінну реліквію, яка є в їхньому місті, за що потім вона буде отримувати негатив як і від матері, так і від, від свого народу, тому що ніхто не хотів бачити її на троні, але її мати от дуже хоче, хоче бачити саме її на троні, вона її дуже любить і цінує. Видно, що в нього є поці... Він хотів завоювати це місто, я вже говорила. Він вилікувався, став сильним, і він починає підкорюватись під цей матріархат, йому подобається героїня, його власна дружина. Він не розуміє, чому дружина хоче його звести з його з не його, з її сестрою, з її сестрою. Ось. І коли вона розуміє, що історія вже от зовсім зіпсувалась, зіпсувалась не так, як не так йде, як треба, вона вирішила розбити серце головному герою, сказавши, що вона його не кохає. Це дуже сильно травмувало, він став ще більш жорсткішим і потім повертається вже з, з тою сестрою, з якою вона їх зводила, і починає завойовувати місто. І він починає до неї, до мандаринки, до своєї власної дружини ставитись дуже суворо, дуже прискіпливо, його образа, ну, дуже сильна. Але при цьому, коли він бачить сльози, він зупиняється і не продовжує цей негатив. Ця дорама дуже легка, смішна. Так, вона не має ніякого сенсу з дуже історичними подіями, але знімається в жанрі історична дорама. Ось. Кінець дуже чудовий, мені сподобався, там є хеппі-енд. Я цілком не дуже сильно знайома з китайськими нарядами, історичними, народними там, але мені здається, що передати ту атмосферу, яку вони хотіли, задумали, їм вдалося все-таки. Ем, з цією дорамою вам не буде сумно, вам буде дуже весело, чудово провести свій час. Дуже рекомендую для перегляду. Ну, в кінці вона, да, вона повертається в реальність і... А що я розказую? Подивіться і дізнаєтесь, що там було далі. А що я розказую? Подивіться, що там було далі. Виправила свій суржик. До речі, її сестра вже помаленьку з цими зближеннями почала закохуватись в її кохану, коханого мандаринки. Так що вона була вже не проти замутити з ним.
Але пізно. Він зайнятий.
Not a chance. Not this time. It never happened. It never happened. We made this one up. It's fiction.
Отак от. Є такі і мімімішні моменти, які, ну, прям саме серденько, знаєте. На цьому вже все. <laughs> Дякую, що подивилися. Гарного всім дня, вечора, ранку. Нелогічно почала перечисляти. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться. Також в мене є, е, я відкрила телеграм-канал, де я публікую, <laughs> публікую про kpop, B T S, драму, lakorn. У мене там і музика, і дорами, і всі мої переживання, що я дивлюсь. Е, також рекомендую вам підписатись, і щоб було вам цікавіше дивитись мене.